Всім привіт! З вами, як завжди, SherWood. І сьогодні в нас містичні контейнери. Розкажу, де взяти два безкоштовних і, звичайно, як отримати найвигіднішу пропозицію на містичні контейнери. Тобто, як їх купити найдешевше, щоб не витрачати багато золота. Полетіли! Розпочнемо з безкоштовних містичних контейнерів, їх є два. Перший ви можете забрати одразу при вході у гру, заходимо до крамниці і просто забираємо один містичний контейнер. Чудово, чудово, він у нас одразу відкривається, тому давайте дивитися, що нам випадає, і, на жаль, нічого не випадає хорошого. Для того, щоб забрати другий містичний контейнер, нам потрібно зайти на офіційний сайт Wargaming World of Tanks Blitz. Зверху ми знаходимо крамниця, натискаємо, зверху одразу в нас вискакує містичні контейнери. Жмякаємо сюди, і отут у нас є один предмет, 67 днів є для отримання, нажимаємо «Отримати». І він автоматично впаде нам на аккаунт. Заходимо у гру, нам додається ще один містичний контейнер, який ми одразу зараз відкриємо, і нам, звичайно ж, нічого не випаде, чи випаде, чи як, чи ні, чи да. 75 тисяч кредитів. Переходимо до не менш цікавої теми, як отримати найдешевші містичні контейнери. Заходимо в крамницю, шукаємо містичні контейнери, і в нас є кількість на вибір. Багато акцій проходять з урахуванням того, що чим більше ти купляєш, тим вигіднішу ціну ти отримаєш. Але з містичними контейнерами так не працює. Найвигідніше купляти по два контейнери. Є лише одна проблемка, їх можна купляти один раз на день, але ціна максимально вигідна. На екрані ви зараз побачите ціну за одну штуку при купівлі різної кількості контейнерів. І відповідно кількість за два найвигідніша – 250 золота. Тому якщо ви не женетеся за кількістю, а плануєте купити зо 10-20 контейнерів, то краще розтягніть це задоволення і купляйте їх поступово. Давайте, звичайно, я теж куплю два штучки поки що і подивимося, що ж нам випаде. Я сподіваюся, що нічого, 250 вільного досвіду, як без нього. Коли купляєте контейнери, не забувайте, що це гра, яка може вас підвести. Тому, якщо маєте вільне золото в запасі, варто спробувати, тому що контейнери дійсно цікаві. Але якщо ви на щось збираєте, на якийсь класний танчик, то краще все-таки гарантовану нагороду одразу купити в якомусь преміум магазині. Вибір, звичайно, за вами. А на цьому я сказав все, що я хотів сказати. Всім гарного настрою, всім пока, я АФК.